Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Ось тут вже у нас. По скільки у вас такі яблуні, груші?
Все по 100 гривень.
По 100 гривень всього.
Яблуні, грушки, черешні, абрикоси, персики, все по 100.
По 100 гривень. А гвоздичка?
50 гривень, але кущ дуже здоровий, пані.
50. Ага, живе. Угу. Добре, добре, дякую. Так, от бурячок 25, 20 цибулі, 50 шампіньйон.
Що тачка не добре?
А по скільки редька, по скільки у вас?
Редька 20 гривень.
А капуста молода?
75.
75, добре, дякую.
20.
100 грам помідор. А салат?
15 гривень 100 грам.
Добре, дякую. А по скільки ріпа у вас? По скільки ріпа?
25, 20,
А капуста?
75.
А кабачок?
140.
140. А цибулька така зелена?
15 гривень пучок.
Добре. І ще оця пекінська.
100 гривень кілограм.
Добре, дякую, файно. А редька?
70 і 20 пучок.
70 і 20 пучок. Добре, дякую. Галя вже вийшла на роботу. А по скільки, Галька, помідори?
120 гривень.
А огірочки?
Так само.
А капуста?
А капуста 75.
75. Редька?
20 пучок 65 кіло.
Добре, дякуємо, файно.
Нема за що.
Яблука по 20 і 25 є. Є й по 35 ліго літо. Ці такі джереміні. Груша, яблуня, груша 25. Всі по 25 переважно. А ну тут косички. Квіти є ось по 15. Акція 15 гривень. А ну розкажіть трохи, скільки коштують ваші квіти?
Ну, дивіться, маргаритку і братчик даю по 15. Вони були по 20, в мене лишилось все, що на вітрині, то даю дешевше.
Дешевше по 15.
По 15. Бегонія по 25.
По 20,
Чорнобривці теж 25, такі пишні 30. Оці дуже гарно допізно цвітуть по 35.
25 і 3. По 35 ці такі чорнобривці.
Що ще є? Гвоздичка, там є 50 більші кущики і 30 менші.
Гвоздички по скільки? Угу.
Такі по 25 можна взяти лабелію, агаратум, це таке, що довго цвіте теж.
Все по 25. Добре, дякуємо гарно.
Прошу, приходьте, що ще буду привозити. Я є весь час, хіба би погоди не було, або би.
Добре.
25 гривень така цибулька, 30 бурачок, 40 морква і така 30, 60 цибулька, 18 така цибулька, 15 пучок редьки, 120 помідори, 100 така огірочки, цибулька така по 150, 170, 80, як до цибульки. Ось така 50 такі зубочки часнику. По 100 гривень чері. А огірочки по скільки?
120.
А помідори такі?
120.
120 помідори, 100 такі чері. Добре. А груша? Грушки.
120. Що для вас, пані, питайте? Апельсина гарна є. Солодка Іспанія.
А по скільки ще, скажіть, 200
200. Мандарин. По 100 гривень наша дуже добра солодка.
полуниця?
Солодка.
Так, так.
Що для вас, питайте?
Скільки апельсини?
Така 100, така 130, яку хочете. Солодка і та, і та.
Добре, добре. А полуниця по скільки?
200.
200 полуниця. А по скільки молоко? 50 бутилок. По скільки сир?
100 гривень.
100 гривень. А сметана?
50 гривень.
50 гривень, добре. Добре, дякую. На м'ясо. А по скільки м'ясо у вас?
Ну, є 180. Допоможе поступити, як треба.
180.
Франківську, так? Сало по 70 гривень.
Добре, дякую. А по скільки сало у вас?
Сало по 100 і по 80.
По 100 і по 80.
І по 50 є.
І по 50. А на холодець руль?
Так, зараз, зараз, пані даю. 130 гривень вам. Їжте на здоров'я.
На холодець руль.
По 140 гривень. По 130 можу дати.
По 100, 140. І скільки кишка?
100.
100. А така почеревина?
170.
Добре, дякую. А по скільки м'ясо?
Молоденька свиня. Ви в ковбасу хочете?
На кобасу.
100. Ціни по 200 гривень без кістки.
Ціни?
Ви в мене берете на ковбасу хоч 5 кіля, я даю по 180 без кістки.
Я зрозуміла. Добре, по 200.
А я дам по 180.
Добре.
Але
А ще голова, скажіть, скільки?
30.
30. Добре. Дякую.
Це передня лопата.
По скільки у вас тут почеревина?
Черена по 160, 170,
160, 170. А підгорлі?
по 100, по 80, і таке во по 100 даю.
По 100. А сало? По 80. По 100. Добре, дякую. Не.
Вже то забули, каже, то це.
Так, молода картопля є по 55 за кілограм. Так, а помідори чері?
Так. Помідорка чері 140, 120,
140, а така? А ці редиска?
редиска по 20, по 25 і такого.
За пучок.
Так.
А зелена така молода капуста?
Молода капуста 80, трошки впала.
А така?
І стара капуста 55.
55. А пекінка?
Пекінка дорога, 100 гривень.
100 гривень. А брокколі?
Брокколі 150.
А ця брюссельська?
Брюссельська 140.
Ти маєш і щавель, виджу, по скільки ще?
Так, і щавель 25 гривень тепер.
25. А шампіньйони?
А шампіньйони, то ці такі дуже аж печериці, такі тепер 100 гривень ці.
То є печериці ми. 100 гривень. А огірочки?
Огірочки 130.
130. І цибулі?
Цибулька 10.
Салат.
Салат 180.
180, кріп.
Кріп 35 гривень 100 грам.
35 і кабачки.
Кабачко 140.
А ти тут маєш суміш таку зелену.
Так, і суміш 50.
50. Добре. Добре, файно дякую. Най Бог помагає. 18 пучок тої редьки, 30 цибулі, 90 мандаринка, 250 вже є полуниця. Щавель 30, 60 печериці, пучок 20, 85 такі є квіточки. 15 і 10 пучок редиски такі. А по 50 отака шутка, вже до шуткової неділі по 50 гривень.
Сир, сметана, молоко.
Сир по скільки сир?
80.
8, а сметана?
Така 50.
60. А молоко?
50.
50, добре, дякую. Ага. Накидки є різні по 100, по 200. Такі гарні, є такі ліні навіть. Є такі. А такі ліні по скільки? А, 300. 300 є ціна. 300. А такі а, то все є ціна. 400, 150 такі, 1500.
Продавця не треба, кидайте в кошіль гроші і все.
1000. Добре, і такі на ті. Добре, добре, о, такі гарні такі на ті. Все дуже гарне таке, то на Христос Воскрес, дивіться, таке гарне. Дуже. Дякую. О, кошики. А по скільки такі кошелики?
Які
Отакі во маленькі і більші, скажи.
Такі 400 нижні, і 350, і 250.
250 такі гарні на галунку вже є.
Отакі за 200.
За 200 такі вже є, так. А ну такі, дві такі гарні, то те.
Отакі ще є.
О. І накидки. А накидки по скільки на кошіль? Десь 280.
280 великі, 250, 200, 150 і на які там і за 100.
Як залежно до кошелі, так.
Так, які ви хочете.
А галунки?
Це з яйця.
Це яйце таке чи дерев'яне?
Так. Ні, натуральні. По 130 є повні і видуті.
Натуральне яйце скільки? По 130. Угу.
Дерев'яні по 60, по 50.
Дерев'яні по 60. А такі
Такі. А, ці це свічки.
отакі во курочки, свічечки по скільки?
60.
По 60. Добре.
60 і 40.
І такі.
А, ви фотографуєте?
Так, так. Дякую, файно.
Це нема?
О, тепер є 100 гривень. Такі шутки, 80 такі. І 10 гривень черемша. Так, добре. Вже дуже багато є квітів таких, що на цвинтар беру, дуже багато всяких таких. Ось такі тут є кошелі, такі гарні. Скільки такий гарний кошіль?
Такий 500 гривень.
500 гривень.
550.
А такі трошки розкажіть.
500 гривень, 450 гривень, 600 гривень, все залежно від
Від кошелі залежно все, так. 500 гривень такий гарний український з орнаментом, дуже гарний. Так. Такі. А такі галунки оці в кошіль маленькі, яйці оці.
по 25 гривень і
По 25 і по 50. Добре, дякую. А такі формочки на Пасху?
по 5, по 6, по 8, по 10.
5 по 6, по 8, по 9, залежно якого розміру. Так, тут є різні теж по 1000, по 600 такі, 700, 1500, 1300. Як до кошелі дуже гарні. 1000, 1500 такий великий, гарні такі українські кошелики, такі 1500.
Берете, витягуєте 150.
Тисячка, у койомочка 150 дуже.
Резинка, бачите,
Резинка на кошель. А такі 300 гривень.
300 гривень літра.
А шутки?
Шутка ця 150, така 80 і оця по 100.
Добре, гарно, дуже гарно все.
Калина.
О, а цей кошіль з зайчиком дуже гарний.
Такий 300, 1300.
1300. І такі українські 1500.
1500.
Добре, дякую, най Бог помагає вам. По скільки пляцки?
350, пані, любий.
350 любий, добре. А по скільки такі ваші? 60 гривень 100 грам, такі різні. Тут А оці? Скільки? 75 ось такі во. О, треба візьмете оці. А яблука по скільки? Ага, по 35 яблука, так. А капуста?
70.
75, я вижу, добре. Добре, все. 65. А по скільки цибулі? 80 літрів. 150 кілограм, добре, дякую. Так, цибулька, кіло, гірчиці 45, цибуля голландська 130, отакі по 130, це і біла 150.
Бурак кілограм 340, посадковий, кормовий. Газонна трава 210 за кіло.
Який буряк?
150 голландська за літру 80, так 150 є. Тут.
Який буряк?
Для порівняння будемо знімати ціни в АТБ. О. Банани, перший гатунок 75, 85 банани бебі. Ось такі во. По 15 гривень за 100 грам. Лимони 82. І грейпфрукт 79,95, апельсин 57,95, мандарини 59,95.
Що, один? Один.
Помело 69,95, кокос 30,90, груша ось така 11 гривень за 100 грам, ківі по 13,75 за 100 грам, яблуко 53,95 таке сортове 46,95, томати 14 за 100 грам, а такі тепличні 99,89, перець червоний 23 за 100 грам, огірки 11,49 за 100 грам, редиска 49,95, картопля рання 34,95, буряк 23,89, такі томати чері 12 гривень за 100 грам. Такі томати 99,89, 44 капуста, 44,89, морква 33,89, мита 41,89, картопля 26,19, цибулі 14,89, така цибуля, цибуля червона, фасована по 18,95, Червона 35,95. Капуста цвітна 12,20 за 100 грам ось така. Часник 16,50 за 100 грам. Томати коктейлі, я вже казала, 12. Таке яблуко Red Chief 53,95. Шкільне 31,95, гала 46,95. Ось. Такі ціни в АТБ. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!